Володимирське територіальне медичне об'єднання, яке оскандалилося через підозрілий тендер, витрачає бюджетні гроші на судову тяганину з інформаційним агентством «Конкурент», яке викрило його у махінаціях і найняло платного адвоката, хоч має у штаті власного. Про це розповів головний редактор сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» Андрій Лучик в програмі «Слово редактору» на телеканалі «Конкурент ТВ». Ми вже розповідали про те, що Володимирське Т М О розіграло дивний тендер на ремонт відділення лікарні, в результаті якого дешевша пропозиція була відхилена. Натомість переможцем було визнано підприємство, яке було готове здійснити ремонт на мільйон дорожче. Журналісти намагалися з'ясувати, чому ж Володимирське Т М О не захотіло зекономити аж цілий мільйон гривень, а в результаті отримали звинувачення і судовий позов.
Замість того, щоб зробити все для того, щоб зекономити кошти, Володимирське Т М О продовжує їх викидати на вітер. І воно подало в суд на інформаційне агентство «Конкурент». Ложь, п***ш і провокація. Приблизно такими були аргументи в позові, направленому до господарського суду Волинської області. Той подивився так одним оком на позовну заяву і ухвалив повернути позовну заяву без розгляду. Бо, мовляв, намішали там мох, болото, мухи з котлетами і взагалі вимоги настільки широкі, що дослідити доказову базу в одному провадженні нереально. Ну, про що, відповідно, і процесуальний кодекс і каже. Натомість медики з Володимира не змирилися і подали апеляційну скаргу. Ну і нехай. Але суть в іншому. Володимирське територіальне медоб'єднання найняло адвоката, якому заплатило п'ятнадцять тисяч гривень для того, щоб потягатися в судах. В себе нічого. Але в штаті Володимирського Т М О є юрист-консульт, який отримує зарплату. Натомість наймають адвокатів. І вони навіть можуть сказати, що в посадових обов'язках відповідного спеціаліста не прописана участь в судових засіданнях. Але, судячи з судової практики, раніше Володимирське Т М О справлялося в судових органах і своїми силами. Чим це назвати як неефективним витрачанням коштів? Ну, до речі, одному такому епізоду посадовим особам Володимирського Т М О вже дають оцінку правоохоронні органи.